Христос народився, славімо Його! В сьогоднішні дні ми радісно згадуємо пам'ять і радісно святкуємо світле народження Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В ці дні народ український не тільки у церквах, в піснеспівах духовних прославляє народження Бога, а і колядками, народними звичаями і традиціями прославляє пришестя в світ Спасителя. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і отішив вся. Тобто втішив всіх людей, втішив всю вселенну своїм пришестям. Що для нас, для людей є пришестя в світ Спасителя? Ми читаємо символ віри, і там є чудові слова. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. Сьогодні Бог бере на себе тіло людське, обожествляє це людське тіло і кожного із нас, щоби як Він із небес прийшов на землю, так і нас земних підняти до височин небесних. Він прийшов, щоб очистити нас від прокляття і закону. Бо, читаючи священне Писання, ми чуємо і бачимо, як перші люди були вигнані із раю, як втратили пряме спілкування із Богом, як втратили можливість перебувати там, де вічне блаженство і вічна радість. Але Господь дає обітницю людині, що прийде Він колись, і сім'я жінки стре голову змієву. Тобто диявол, старозавітній диявол буде посоромленим, і людина стане чистою, і знову двері райські відчиняться для неї. Сьогодні у нас неділя після Різдва, і в сьогоднішню неділю апостол і євангелист Матфей розповідає нам оповідь, як Ірод вбивав немовлят, як шукав Спасителя, як прийшли царі зі сходу, волхви, щоб поклонитися новонародженому Месії, і який плач і ридання було в Вифлеємі і по всіх околицях, бо багато діток було знищене. Але ангел Господній з'явився у вісні Йосифові і повелів взяти Марію із дитям і втікати до Єгипту.
А потім, коли помер Ірод, Йосип повертався назад у місце своє. Але знову ж таки злякався, бо почув, що Архелай, син Ірода, править у цій країні і не захотів повертатися, але за велінням ангельським він пішов в землю Галілейську і оселився в місті Назареті. І як каже нам Священне Писання, щоб збулося сказане пророком, що він Назареєм наречеться. А пізніше, коли він буде розіп'ятий на хресті, коли принесе себе в жертву заради нас, людей, і ради нашого спасіння, коли сам Бог візьме на свої плечі людські гріхи і омиє їх своєю кров'ю, тоді, коли очистить людину і виведе старозавітніх праведників і визволить їх від уз адських, то буде прибита таблиця із написом провини Його на хресті: Ісус, Назарянин, цар юдейський. Отже, пророки провіщали ще задовго до пришестя в світ Спасителя про його пришестя. Пророки ще задовго розповіли, як це пришестя в світ має відбутися. Перечитуючи сторінки Священного Писання і сьогодні долучаючись до великої радості пришестя в світ Спасителя, і молимось, щоб радість наша, радість українського народу була повною, щоб справедливий мир прийшов на нашу землю і перемога українського народу над московським ворогом відбулася. Ми наповнюємо великим сенсом і сьогоднішнє свято. Ми наповнюємо найперше його любов'ю, бо із любові приходить Бог на землю, а ми, люблячи Бога, зустрічаємо Його тут на землі, вкладаючи всіх себе, свої молитви, свою працю в те, щоб любов божественна засяяла на нашій землі, і Господь очистив нас від нашестя чужинського. Ми віримо, що Господь з нами. Ми знаємо, що Господь допомагає у боротьбі. Бо сьогодні і на східних теренах нашої землі, і на заході нашої держави, на півночі, у нас в Чернігові і на півдні ми прославляємо новонародженого Спасителя. І віримо, що Він прийшов перемогти, перемогти наше «я», перемогти нашу гординю, перемогти наші гріхи і очистити нас. Він прийшов і допомогти нам, нашому народу, звільнитись від зла, яке прийшло на нашу землю. Хай милість Божа буде зі всіми нами. Хай Господь охороняє нас в мирі, в любові і в радості. А сьогоднішні дні будуть для нас передвісниками перемоги. Христос народився. Славімо Його!